А що, як весь сучасний світ, від глобальної економіки до телефона у вас у кишені, працює завдяки одному єдиному крихітному винаходу, винаходу настільки малому, що мільярди таких можна розмістити на кінчику пальця? А що, як ця технологія, яка перевернула цивілізацію, була створена випадково? Це не наукова фантастика, це історія про маленький електричний перемикач, відкритий вченими, які насправді намагались вирішити зовсім іншу проблему. Це історія транзистора. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році троє людей в лабораторії в Нью-Джерсі натрапили на щось, чого самі не до кінця розуміли. Вони не прагнули революції, вони просто хотіли створити кращий телефон. Але їхнє випадкове відкриття стало найважливішим технічним винаходом двадцятого століття, фундаментальним будівельним блоком усього сучасного світу. Як проста помилка в лабораторії створила цифрову реальність? І що означає той факт, що вся наша цивілізація спирається на випадковий збіг? Ця випадкова знахідка, зроблена в скромній лабораторії, стала тим самим моментом, коли людство вперше навчилося керувати електрикою не просто як потоком, а як логікою. Один маленький кристал відкрив шлях до цифрової цивілізації, де думки перетворюються на сигнали, а сигнали – на дії. Транзистор став невидимою ланкою між ідеєю та реальністю, між людиною і машиною. І саме він, тихо схований у глибинах мікросхем, щомиті формує наше сьогодення. Щоб по-справжньому усвідомити диво транзистора, треба зрозуміти, що саме він замінив. На той час електроніка працювала на крихких скляних вакуумних лампах. Вони могли підсилювати електричний сигнал, критично важливо для телефонного зв'язку на великій відстані і для радіо, але мали купу недоліків. Вони були величезні, споживали купу енергії, страшенно нагрівалися і постійно перегорали. Усередині вакуумної лампи герметична скляна колба без повітря. Тут знаходяться три головні елементи – катод, анод і сітка. Коли катод нагрівають, він починає випускати електрони. Це явище називається термоелектронна емісія. Якщо анод заряджений позитивно, електрони летять до нього, виникає струм. Щоб керувати цим струмом, між катодом і анодом розміщують сітку. Подавши на неї негативну напругу, ми можемо зупинити потік електронів або змінити його силу. Навіть слабкий сигнал на сітці може контролювати великий струм. Саме так лампа підсилює сигнал. Насправді найкраща конфігурація для тріода, тобто цього виду вакуумної лампи, це циліндрична. Анод ззовні, сітка циліндрично посередині, а катод в центрі. Це електричне керування потоком заряду в порожнечі, без механіки, без рухомих частин, тільки гарячий катод і електричне поле.
Перший справжній електронний комп'ютер ENIAC був монстром вагою тридцять тонн з трохи понад сімнадцять тисяч ламп. Це був кошмар у плані обслуговування. Одна лампа перегорала кожні кілька днів, зупиняючи роботу всієї машини. Розвиток технологій натрапив на цегляну стіну. Комп'ютери не могли стати потужнішими, а електроніка – компактнішою. Для таких компаній, як ей ті енд ті, які потребували надійніших засобів зв'язку, це була серйозна проблема. Вони звернулись до легендарного дослідницького підрозділу Bell Labs з місією знайти заміну. І ось ми знайомимося з головними героями цієї історії, трьома яскравими, але дуже різними науковцями з Bell Labs. Перший – Вільям Шоклі, візіонер, гострий теоретичний фізик, який очолив команду і був переконаний, що твердотілий напівпровідник здатен підсилити сигнал. Він мав велику ідею, але його перші спроби зазнали невдачі. Другий – Джон Бардін, глибокий мислитель. Як квантовий фізик, він розумів дивну поведінку електронів. Саме він з'ясував, чому конструкції Шоклі не працюють. Електрони на поверхні матеріалу блокували прохід сигналу. І третій – Волтер Браттейн, майстер рук і експериментатор. Він вмів створювати крихітні пристрої, щоб перевіряти найдивніші ідеї. Разом вони були ідеальною командою – візіонер, теоретик і практик. Їхньою метою не було створення смартфона. Вони просто хотіли розв'язати інженерну задачу. Озброєні новою теорією Бардін, він і Браттейн почали експерименти з кристалами германію. Одного грудневого дня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вони спробували дещо нове. Браттейн притис дві тонюсінькі золоті нитки до шматка германію за допомогою пластикового клинця. Схема виглядала смішно простою, але коли вони подали струм, сигнал на виході виявився сильнішим за вхідний. Вони досягли підсилення. У лабораторному журналі від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зафіксовано цей успіх. Через тиждень вони показали експеримент керівництву, підсилюючи людську мову. Але головне в цьому – ефект був відкритий випадково. Вони щойно створили перший точковий транзистор у світі – твердотілу заміну вакуумній лампі. Світ не змінився миттєво. Bell Labs оголосила про винахід у червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, але новина викликала лише стриману зацікавленість. Один з речників обережно сказав, що винахід може мати далекосяжне значення, це одне з найбільших применшень в історії науки.
За лаштунками ситуація ускладнилась. Вільям Шоклі, який формально очолював групу, але не брав безпосередньої участі у прориві, був розлючений перспективою опинитися в тіні. Потай він узявся за нову розробку і за кілька тижнів створив набагато практичніший транзистор P N переходу. Це посилило суперечності в команді, яка невдовзі розпалась. Попри конфлікти, значення їхньої роботи було беззаперечним. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році всі троє – Шоклі, Бардін і Браттейн – отримали Нобелівську премію з фізики. Згодом Джон Бардін стане єдиною людиною в історії, яка отримає другу Нобелівську премію з фізики за теорію надпровідності. Але справжня революція настала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли інженер Мохамед Атала разом із колегою Давоном Кангом створили MOSFET, також відомий як МОП-транзистор. Це був перший транзистор, який було легко масштабувати і масово виробляти. Завдяки своїй простій конструкції, енергоефективності і можливості інтегрування мільйонів елементів на одному чипі, MOSFET став основою всієї сучасної електроніки – від комп'ютерів і смартфонів до супутників і суперкомп'ютерів. Чому ж цей маленький перемикач став революцією? Усе зводиться до мініатюризації. Транзистор міг усе те саме, що й лампа, але був твердотілим, споживав у рази менше енергії і міг бути неймовірно малим. Перший комерційний мікропроцесор Intel чотири тисячі чотири, створений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, мав близько двох тисяч трьохсот транзисторів, приголомшливе досягнення на той час. Сьогодні сучасний чіп може містити понад сто мільярдів транзисторів, ваш смартфон – понад десять мільярдів. Щоб зрозуміти, як працює транзистор, потрібно спочатку зануритися у світ напівпровідників, особливих матеріалів, які не є ні добрими провідниками, як мідь, ні абсолютними ізоляторами, як скло. Найпоширеніший з них – це кремній. У чистому вигляді він формує ідеальну кристалічну решітку, де кожен атом тримається за своїх сусідів міцними ковалентними зв'язками. Але у такому стані кремній майже не проводить струм. Щоб зробити його функціональним, до нього додають спеціальні домішки, процес, який називається легуванням. Якщо додати атоми елементів з п'ятьма валентними електронами, наприклад, фосфор, то виникає кремній N-типу. Такий матеріал має зайві електрони, які можуть вільно рухатись, отже нести електричний струм. Якщо ж вводять елементи з трьома валентними електронами, наприклад, бор, то утворюється кремній пі-типу. У ньому, навпаки, не вистачає електронів, і це створює так звані дірки, умовно позитивні носії заряду, які також можуть переміщуватись кристалом. Саме поєднання областей пі-типу та N-типу створює основу для роботи транзистора.
Але є поширена помилка, що транзистори N-типу негативно заряджені, а P-типу позитивно. Насправді вони нейтрально заряджені, бо в них кількість електронів дорівнює кількості протонів. Тому вони в обох випадках нейтральні. Найпростіший тип транзистора – це біполярний, який складається з трьох зон, дві з них одного типу, а між ними зона протилежного. Наприклад, у N P N транзисторі центральна область P-тип, а крайні N-тип. Серед трьох виводів транзистора – емітер, база і колектор – найменший струм подається на базу, і він керує набагато більшим струмом між емітером і колектором. Електрони з N-областей переходять у P-область і заповнюють у ній дірки, де не вистачає електронів. Це створює шар виснаження, область біля P N переходу, де відсутні вільні носії заряду, електрони та дірки через їх рекомбінацію. Цей шар є бар'єром, який не дає можливості проходити струму. Коли на базу подається маленький струм, електрони долають цей бар'єр, і струм проходить крізь транзистор. Таким чином, слабкий сигнал може керувати сильним. Якщо ж базу знову вимкнути, струм між іншими виводами не пройде, отже, транзистор може працювати як перемикач, біт у цифровому світі. Сучасні транзистори в мікросхемах – це здебільшого польові транзистори, зокрема типу MOSFET. У них замість струму на керуючому виводі використовується електричне поле. Напруга на базі притягує носії заряду до каналу, відкриваючи або закриваючи його. Це забезпечує майже ідеальний контроль і мінімальне споживання енергії. Однак у реальному світі напівпровідник ніколи не буває абсолютно ідеальним. Кристали кремнію мають неідеальності, атомні дефекти, залишки домішок, мікротріщини або навіть оксидні шари на поверхні. Ці фактори можуть створювати пастки для електронів, спричиняти витоки струму, шум, повільну деградацію характеристик або навіть раптові відмови. Саме тому виробництво сучасних транзисторів – це вища форма інженерного мистецтва, яка вимагає стерильно чистих середовищ, атомної точності та квантової тонкості. Вплив транзистора полягав не лише в тому, що комп'ютери стали меншими, а в тому, що обчислення стало всюдисущим. Транзистор перетворився на невидиму нервову систему сучасного світу. Саме він побудував глобальну телекомунікаційну мережу – інтернет. Кожен лист, який ви надсилаєте, кожне відео, яке ви переглядаєте, усе це передається і підсилюється мільярдами транзисторів.
Місії Аполло, які доставили людей на місяць, стали можливими лише завдяки першим інтегральним схемам, побудованим на транзисторах. Сучасна медицина від М Р Т-апаратів і кардіостимуляторів до цифрових слухових апаратів існує завдяки електроніці на базі транзисторів. І, звісно, вся цифрова економіка, банкінг, біржі, глобальна торгівля управляється комп'ютерами, які працюють на транзисторах. Але що станеться, коли транзистор стане настільки малим, що його вже не можна буде зменшити далі? Ми майже там. Закон Мура каже, що кількість транзисторів на чіпі повинна подвоюватись кожні два роки, але цей тренд сповільнюється. Сучасні транзистори мають розмір каналу близько двох-трьох нанометрів. Це всього кілька десятків атомів. У таких масштабах починають діяти квантові ефекти. Один із них – квантове тунелювання. Електрони можуть буквально проходити крізь тонкі бар'єри, які в класичній фізиці вважаються непрохідними. Це означає, що навіть у вимкненому транзисторі струм може витікати, і мікросхема вже не працює надійно. Таким чином, закон Мура підводить нас до фундаментальної межі, не економічної чи технологічної, а фізичної. І саме тут розпочинається пошук альтернатив, нових матеріалів, нових архітектур і, можливо, зовсім нових типів обчислень. Від грубого пристрою з золотою фольгою та германієм до двигуна глобальної економіки шлях транзистора справді вражає. Це історія про те, як кілька вчених, шукаючи просте технічне рішення, випадково відкрили нову реальність. Транзистор не просто змінив світ, він його побудував. Це прихована архітектура нашого життя, тиха мікроскопічна революція, яка б'ється в серці майже всього, що ми робимо. Тож, коли наступного разу візьмете свій телефон, подумайте про мільярди крихітних випадкових перемикачів, які працюють всередині, і згадайте про винахід, що виник не з грандіозного плану, а з щасливого збігу. Винахід, який сьогодні керує цілою планетою.